Це ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам у Ютубі нагадаємо, що ви обов'язково підписалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом з нами на зв'язку економічний аналітик Борис Кушнєрук. І з паном Борисом поговоримо про те, чи можна і яким чином унеможливити розкрадання коштів громадян на житловому будівництві. Вітання, пане Борисе.
Вітаємо.
Пане Борисе, бачимо, що нещодавно на Цензорі з'явився ваш дуже цікавий блог про те, про фінансування житлового будівництва в нашій країні. Пам'ятаємо дуже багато різноманітних афер, коли люди купляли повітря і нібито вкладали кошти у житлове будівництво, але врешті-решт так і нічого не отримували. Також дуже багато випадків того, коли люди купують житло в будинках, які будуються, але згодом вони не можуть ввести його в експлуатацію, адже там може бути дуже багато різноманітних порушень, житло будується без дозволів і згодом через різноманітні суди це все узаконюється. То цікаво почути вашу думку, як зробити так, щоб в цьому плані унеможливити якраз обман і розкрадання коштів громадян, які вирішили все-таки ризикнути і інвестувати свої кровні у житлове будівництво.
Вітаю. Ну, по-перше, потрібно сказати, що те, що я написав в блозі в Цензорі, це фактично озвучення тих думок, які були написані мною як консультантом уряду з питань розвитку фінансового сектора ще 20 років тому. І тоді в межах проекту Світового банку ми вивчали, в тому числі світовий досвід. Не можна сказати, що таких проблем не існувало в інших країнах. Були скандальні історії в Іспанії, тоді там наприкінці 90-х років. В Україні були скандали в Києві, які до цього часу там продовжуються. Це пов'язано з тим, що за часів Черновецького були компанії, які аля начебто будували, а по суті розкрадали кошти містян, і в результаті люди на десятиліття втратили свої кошти, і їм нічого по великому рахунку в значній частині не повернули. Тому вивчення досвіду світового і запропонування механізмів, які б унеможливили би розкрадання коштів, це була дуже важлива, цікава робота, яку тоді мені довелося робити. І хоча це не тільки був один проект, там було декілька різних проєктів, в яких я брав участь з точки зору напрацювання пропозицій для уряду щодо того, які мають чином регулюватись ті чи інші відносини. Але зараз саме кажемо лише про будівництво. По-перше, слід відзначити, що вся модель нашого житлового будівництва, вона не тільки вкрай суперечлива, вона сама по собі створює всі можливості для того, щоб ці зловживання і ці проблеми у громадян виникали. Тому що сама модель є такою, яка, ну, скажімо, створює дуже багато таких от як прямих загроз, так і неочікуваних загроз, пов'язаних з будівництвом. В першу чергу, фундаментальна проблема, і про це я, знову ж таки, ще тоді наголошував, що фундаментальна проблема є неусвідомлення, причому це фактично, хоча це не є чимось невідомим для правників і для, ну, професійних економістів, неусвідомлення закономірності пов'язане з тим, що таке є земля і що таке є будівлі на цій землі. Насправді, в економічній теорії, правовій теорії є поняття диференційної ренти. Що мається на увазі? Є так звана природна рента, диферента 1 її називають. Вона пов'язана з тим, що земля, в залежності від того, де вона знаходиться, має певні природні властивості, і тому десь вона краще, десь гірше. І це залежить не від людини, просто від природних складних факторів, які призвели до того, що та чи інша земля коштує дешевше чи дорожче. Вона одна більш родюча, знаходиться в кращих місцях і так далі. Так от, це так звана диферента 1. Є поняття диференційної ренти 2. Насправді там є ще декілька диферент 3 і так далі, але ми зараз говоримо лише про диференту 2, і вона говорить про що? Про те, що всі покращення на землі, які зроблені, вони формують додаткову вартість цієї землі. Ну, якщо ви просто взяли земельну ділянку і там зробили крапельне орошення, то в цьому випадку ця земельна ділянка буде коштувати дорожче. Це як приклад. Якщо ви провели якісь роботи, іригаційні, ще якісь роботи пов'язані з тим, щоб покращити родючість цієї землі, то вона буде коштувати дорожче. Так от, насправді, те саме стосується і будь-яких об'єктів, які побудовані на цій землі. Бо вони нерозривно пов'язані з цією землею, і в цьому випадку все, що побудовано на землі, це фактично є нічим іншим, як це той самою диференційною рентою 2. Тобто саме всі надбудови, вони покращують і збільшують вартість цієї земельної ділянки. Таким чином, це дуже важливо і з теоретичної, і з практичної точки зору проблема пов'язана з тим, що все, що побудовано на землі, воно нерозривно пов'язане з цією земельною ділянкою. А значить, воно є продовження цієї земельної ділянки, і вони не можуть розглядатися окремо. Земля окремо, а будівля на дні окремо. Чому це важливо? Тому що коли ми розуміємо, що це взаємопов'язані речі, по-перше, це передбачає, що вся Будова, яка є над земельною ділянкою, вона апріорі є співвласністю тих людей, тих чи юридичних чи фізичних осіб, які володіють цією будівлею. І це дуже важливо, тому що це зразу міняє стосунки економічні. Ну, по-перше, тоді ви автоматично стаєте, як тільки ви починаєте інвестувати, в тому числі, наприклад, в житлове будівництво, ви автоматично стаєте співвласником земельної ділянки. Воно є вашим апріорі, виходячи з цієї економічної правової природи надбудов над земельною ділянкою. Відповідно, в будь-які потім проблеми, які виникають, вони мають враховувати в тому, що ви власником не тільки повітря, да, яке пов'язане з тим, що будівельна компанія щось не добудувала, там, не добудувала, а й земельної ділянки, яка може коштувати доволі значні кошти. Таким чином, це захищає права інвесторів з точки зору цієї земельної ділянки. І тому перше, що пропонували ще тоді, що в обов'язковому порядку, коли йдеться про будівництво, і в тому числі житлове будівництво, має чітко бути зазначено, що земля будівельної компанії продається. Той, хто будує, ця земля продається у власність. Це перша складова цієї історії. І друга складова історії, як тільки хтось офіційно зробив інвестиції в будівництво цього житла, да, чи цього об'єкту нерухомості, він автоматично стає співвласником цієї земельної ділянки. Якщо це так, тоді це зразу міняє стосунки з точки зору того, що права громадян значною мірою захищені, тому що саме їх інвестиції є, по суті, ну, скажімо, мають пріоритетне право з точки зору правових відносин щодо цієї земельної ділянки. Навіть якщо будівельна компанія банкрутується, у інвесторів буде пріоритетне право обтяження на цю земельну ділянку. Саме їх інтереси мають бути задоволені в першу чергу, коли буде здійснюватись потім, наприклад, продаж активів цієї будівельної компанії і продаж того, що не добудувала ця будівельна компанія. Це дуже важлива складова, і, наголошую, і з точки зору правової теорії, і реальне практичного значення з точки зору того, яким чином мають бути захищені права інвесторів. Це перша складова цієї історії. Друга складова вже стосується саме безпосередньо механізмів, яким чином унеможливити другу проблему, яка дуже характерна для нашої будівельної сфери.
Це так зване перехресне фінансування. Що робить будь-яка будівельна компанія? Вона, по-перше, починає вести, як правило, веде не один проєкт, а декілька різних проєктів. І вона кошти, які вона зібрала, наприклад, по цьому будинку, по будівництву будинку, вона запускає їх і вкладає в якісь будівельні роботи по іншому будинку. Таким чином, по якомусь іншому об'єкту нерухомості. Я навіть не кажу, що може просто тупо вкрасти ці кошти. Але в даному випадку, навіть якщо вона їх не вкраде, а просто вкладає в якийсь інший об'єкт, фактично виникає ситуація, коли ви дали кошти на те, щоб вона побудувала саме цей будинок, а компанія для того, щоб якомога швидше і більше заробити, вона ці кошти починає використовувати в інший спосіб. Тому, знову ж таки, надзвичайно важливе правило, що має бути унеможливлена така ситуація, коли будівельна компанія, ну, або, скажімо так, та компанія, яка займається безпосередньо, відповідає за будівництво, що вона може використати ці кошти не за будь-яким іншим призначенням, крім будівництва цієї будівлі. І от тоді ще на початку нульових ми описували, ну, фактично я відповідав за це питання, тому я це описував, бо як має бути зроблено, причому, знову ж таки, я вивчав досвід багатьох країн світу, де ці питання врегульовуються. І ми на базі цього досвіду бачили наступну модель, що, по-перше, має бути банк, через який кошти збираються у людей, і банк, який цей же банк повинен ці кошти потім давати будівельній компанії, але знову ж таки, він в цьому випадку банк повинен брати на себе відповідальність контролю за цільовим використанням цих коштів. І більш того, він повинен давати кошти не вперед. Я вам даю кошти, а ви там щось робите. Ні, ви виконали певний етап робіт, є підтвердження, що ви реально вклали кошти в будівельні роботи, в виповнений певний акт робіт. Це визнано цим банком, що це справді так. По факту виконаних робіт він переказує певну частину зібраних коштів інвесторів, причому це може бути не тільки фізична, а й юридична особи, переказує кошти інвесторів на рахунок будівельної компанії. І це має тривати до моменту, поки будинок не введений в експлуатацію. Тільки коли він введений в експлуатацію, в цьому випадку має бути вирішено питання, що залишок коштів, які, ну, фактично і є прибутком цієї будівельної компанії, він потім переказується на її рахунок.
Це механізм, який робить фактично неможливим ситуацію, коли кошти громадян будуть розкрадені. Наголошую, це не означає, що в цьому випадку всі ризики ліквідовані. Ну, наприклад, може бути така ситуація, коли я писав про це в блозі, що може бути така ситуація, коли, наприклад, будівельна компанія будує, виходячи з того, що вона розраховує отримати нам від кожного квадратного метра якусь вартість, а по факту ціни на ринку впали, а на нерухомість, а в той же час на матеріали зросли. Ну, приблизно та ситуація, яка є, наприклад, зараз внаслідок повномасштабного вторгнення, коли витрати на будівництво зросли, а самі квадратні метри навпаки впали. Відповідно, у вас може бути виникати ситуація, коли будівництво на певний етап навіть заморожено. Але точно можна сказати, що в цьому випадку ця земельна ділянка і все, що надбудовано вже, воно є співвласністю тих осіб, які вклали свої кошти в своє будівництво. І в цьому випадку їх інтереси будуть захищені в максимальній мірі. Ще один фактор, який, знову ж таки, був описаний ще тоді, на початку нульових, пов'язаний з тим, що у нас відбувається на сьогоднішній момент, ну, беремо Київ, але це характерна ситуація для більшості населених пунктів. Місто продає інколи на якихось аукціонах право на будівництво, а будівельна компанія має щось за це платити, але не завжди. Але, по суті, всі проблеми, пов'язані з забезпеченням водопостачанням, гарячим, холодним, каналізацією, електропостачанням, фактично перетворюються в проблеми будівельної компанії, а по суті тих людей, які інвестують в це житло. Бо потім може так з'ясуватися, і знову ж таки, я знаю ці приклади, і вони були, і, на жаль, залишаються, коли будівельна компанія будує, а по факту потужності водопостачання абсолютно не відповідає тій забудові, яка є. Відповідно, частина людей залишається, особливо на верхніх поверхах, може залишатися взагалі без води, наприклад. І це характерна ситуація в Києві навіть зараз. Те ж саме з постачанням електроенергії. У них немає, враховуючи, що потужності не відповідає тому, що набудували, і з точки зору тої потреби, яка має бути використана на цій території, в результаті у людей немає, по суті, електроенергії там і постачання електроенергії, тому що потужності не дозволяється зробити. Для того, щоб унеможливити подібну історію, має бути, от, якщо я сказав, що земельна ділянка, на якій планується будівництво, а це йдеться про земельну ділянку безпосередньо під будинком і прибудинкова територія, да, тому що ви не з парашутом вистрибуєте в цей будинок, вам має бути достатня прибудинкова територія. Так от, все це стає співвласністю тих осіб, які придбали нерухомість в цьому об'єкті.
Але коли земельна ділянка продається, то автоматично саме місто повинно брати на себе відповідальність і обов'язок забезпечити цю земельну ділянку всієї інфраструктури. Мається на увазі каналізації, водопостачання і електроенергії. Тоді абсолютно міняються стосунки з точки зору будівельних компаній і монополістів, які займаються постачанням електроенергії. Не секрет, що у нас потім починаються такі корупційні і схеми, пов'язані з тим, що ті чи інші компанії будівельні просто занижують реально свою потребу для того, щоб не витрачати кошти. Відповідно, потужність мереж значно менша, ніж по факту б мала би бути. Або, умовно кажучи, просто вони не можуть домовитись наприклад, з там, водопостачанням чи електропостачанням. Вони кажуть, у нас немає можливості. Відповідно, вони будують і, знову ж таки, по суті, об'єкт залишається без необхідного інфраструктури, яка необхідна просто для нормального функціонування цього будинку. А значить, по суті, і будинок, вартість цього житла значно менше, тому що, вибачте, ви купили житло, в якому, наприклад, немає води. І сенс, да? Що ви збираєтесь робити, якщо туди практично не можна підвести воду? А знову ж таки, я наголошую, це не просто гіпотетична історія. Такі історії, я знаю, що є в Києві, і точно певно, що є в інших містах, населених пунктах. Тому для того, щоб подібної історії не було, коли продається земельна ділянка під будівництво, по-перше, має бути встановлене обмеження, ну, так звані, має бути червона лінія, тобто межі ділянки, блакитна лінія, висотність, щільність забудови. Таким чином, по цим показникам визначається максимальна, ну, скажімо, потреба в основних потім в цих інфраструктурних ресурсах, які будуть потрібні в воді, каналізації, електроенергії. Коли це визначено, місто бере на себе, повинно брати на себе зобов'язання, домовлятися. Це вже проблеми саме міста, а їм значно легше, органам місцевого самоврядування значно легше вже мати стосунки з монополістами в цьому місті і вирішувати проблеми, щоб ця земельна ділянка, це об'єкт будівництва, він був забезпечений повністю всією необхідною інфраструктурою. От така модель, вона максимально мала би захищати в права громадян, да і будівельних компаній в тому числі, і міста в тому числі. На превеликий жаль, в тому числі ті, хто там дехто написав у мене під блозі коментар, що, мовляв, це все там мрії, нічим не підкріплені, тому що такого ніхто не допустить. Так от, завдання ж полягає не в тому, щоб не допустити, а завдання в тому, щоб зробити так, як це має бути, для того, щоб максимально захистити права інвесторів і захистити взагалі модель, яка би забезпечила стабільне будівництво в нерухомості в населених пунктах і не було тих постійних регулярних проблем, коли розкрадається мільярдами гривень і потім не можна знайти крайнього, хто винний в тому, що, по суті, гроші розкрадені. Весь цей блог, насправді, з'явився певною реакцією на те, що була інформація, що в Києві Київміськбуд потребує до 20 мільярдів гривень на добудову тих об'єктів житлових, в які фактично люди вже вклали гроші. А вони вклали гроші, а по суті житла не отримали. Тому що для того, щоб добудувати, потрібно, щоб... Причому це ж різні об'єкти. Це ви не можете просто сказати, ну окей, ми виділяємо якомусь об'єкту гроші, окей, ви якісь добудували, а в інших об'єктах люди сидять без, знаходяться без житла. Вони вклали кошти, але своє житло не отримали. От для того, щоб це унеможливити, має бути комплексне рішення бути ухвалено, і воно має бути зроблено таким чином, щоб права інвесторів були захищені і не було можливості розікрасти кошти. Знову ж таки, це було все описано, наголошую, 20 років тому. 20 років тому ця аналітична записка була в уряді. Незважаючи на це, нічого із того, що було зроблено, не було, з того, що було написано, не було зроблено. І оце показово з точки зору того, яким чином наші можновладці фактично абсолютно свідомо беруть участь в розкраданні коштів людей.
Пане Борисе, тут цікаво в цьому контексті, це все-таки не політична воля, чи все-таки немає запиту у суспільства вирішити цю проблему?
Ну, ви знаєте, суспільство часто густо не володіє інформацією. Середній пересічний громадянин насправді не набагато дурніше і професійніше, ніж в західних суспільствах. В переважній частині середній пересічний американець, повірте, ані трохи не розумніше за середньопересічного українця. Я навіть з певною мірою можу сказати, що наші кмітливіше, щонайменше. Да? Але тут якраз йдеться саме про еліти. Якщо немає у еліт політичних і бізнесових вибудовувати нормальні механізми, які би дозволяли би ефективно функціонувати економіці, а виграють саме на тому, що система вкрай погано зроблена, і саме на цьому збагачується, не на створення, ну, це є такий вислів, красти не на прибутках, а на збитках. От, на превеликий жаль, вся наша модель економіки і нашої діяльності, нашого політикуму і бізнесового середовища пов'язана з тим, що намагається переважно красти в збитках. Тобто фактично будують модель, яка заздалегідь є з вадами, з якимись вадами, і на цьому збагачуються. Не на тому, щоб створити щось, якусь додану вартість і створити щось якісно нове, і на цьому заробити, а саме на тому, щоб вкрасти на тому, що зроблено неякісно. Оце, на превеликий жаль, характерна проблема, причому характерна для різних сфер, в тому числі і для такої сфери, як житлове будівництво. Причому, наголошую, 20 років пройшло, а нічого не змінилося, і це, скажімо так, у мене, я навіть не впевнений, чи доживу я до моменту, коли ми зможемо впровадити ті норми, які були написані ще 20 років.
Пане Борисе, ну і насамкінець теж не можу не запитати стосовно того, що ви писали в блозі. Зокрема, ви пропонуєте, щоб органи місцевого самоврядування повинні були проводити політику недопущення розширення меж міст. Чому ви так вважаєте? Цікаво почути вашу думку, адже навіть на прикладі Луцька бачимо, що поруч з Луцьком, тобто впритул до Луцька, є сільські громади, на території яких замість законних 5 поверхівок будується 9, навіть 14-поверхові будинки. В той же час місто не може розширятися. Чому, на вашу думку, не варто збільшувати межі міст?
Ну, по-перше, це типово наш абсурд, ситуація, коли у нас, як правило, <clears throat> в усьому світі, яким чином система містобудування, як правило, великої там висотні будови в центрі міста і етажність зменшується ближче до околиць. У нас майже з точністю навпаки.
Угу. Навпаки, так.
Да? У нас
Футуристичне місто своєрідне.
і це абсолютно абсурдна ситуація. Чому? Тому що в чому принцип? Знову ж таки, виходячи з поняття цієї диференти 2, і земля, безперечно, дорожча в центрі міста, тому що вона більш щільно забудована, вона більш дорога об'єктивно. І тому там, да, безперечно, вам для того, щоб бути окопними, там потрібно надбудувати над земельною ділянкою якомога більше. Чим далі від центру міста, тим об'єктивно вартість землі знижується. А за межами міста вона взагалі коштує значно менше. Який сенс? Я от, наприклад, я людей не можу зрозуміти. Ну окей, ви хочете жити в центрі, тому ви готові жити там, на якомусь там 15-му, 20-му поверсі. Який сенс купувати собі в селі на 15-му поверсі? Який сенс, якщо там та якраз перевага полягає в тому, що ви можете жити в значно комфортніших умовах, коли ви можете вийти на двір, прогулятися, там у вас є свіже повітря і так далі. Навіщо вам там то собі створюєте проблеми? По великому рахунку, знову ж таки, це окрема тема, але в усьому світі йде так званий процес, ну, я його називаю віджелізації, коли більш заможні, забезпечені громадяни, вони перебираються з міст в приміську зону, де можна жити в одно-двохповерхових будівлях. Тому це для мене це абсурдна ця історія. Причому я кажу абсурдно з точки зору самих громадян. Вибачте, будівництво одно-двохповерхових будинків, от якщо брати площу тих будівель, які можна набудувати на землі за містом, воно об'єктивно буде дешевше, ніж будівля 15, 20, там, 8, 9, 10, 15 будівля, висотна будівля. Чому? 15-поверхова будівля? Тому що витрати на фундамент дуже значні в цьому випадку. Для будівництва одно-двохповерхової будівлі фундамент значно, значно дешевше в багато разів. І це суттєво здешевшує в таке будівництво. Це, знову ж таки, така річ, яка добре відома будь-яким будівельникам. Що стосується, чому я противник розширення меж міста, тому що чим більше за розміром міста, тим об'єктивно вся система в цьому місці стає дорожчою. Ну, вам для того, щоб провести каналізацію, вам потрібно значно більше провести систему в мереж. Водопостачання те саме, електропостачання те саме. Щось привезти, вивезти сміття, вам потрібно значно більше витрат для того, щоб це зробити. Для того, щоб просто добратися кудись з цього в цьому населеному пункті, чи якщо воно стає більшим, то витрати у вас на це стають більшими. Якщо ви в малих населених пунктах, люди звично можуть рухатись взагалі пішки, на велосипедах. І це дуже поширено на західних країнах. Я наводив приклад. В Німеччині, в якій проживає 80 мільйонів осіб, територія менше, ніж Україна. Так от, при цьому в Німеччині міст мільйонників менше, ніж в Україні. Чому? Тому що економічно неефективно розбудовувати великі, великі міста. Це значно здорожує всю систему. Ви не додаєте. Здороження ж не формує багатство. Воно призводить до більших витрат, причому постійних витрат. Ви ж там в постійному режимі змушені витрачати значно більше на все для того, щоб забезпечити такі міста всім необхідним. Тому там йде процес, коли є велика кількість невеличких населених пунктів, але при цьому які з'єднані гарною мережею автомобільних доріг, залізничного сполучення. Таким чином є можливість ефективно пересуватися по території країни від невеличкого населеного пункту в великі населені пункти. Таким чином, я знаю, ну, перебуваючи в Європі вже багато разів і так далі, ну, до 24.02, скажімо так. Так от я, ну, бачив людей, в тому числі тих, які поїхали з України, наприклад, там колишні мої співробітники поїхали жити в Нідерланди, а працюють в Амстердамі, а житло купили в іншому населеному пункті, якщо не помиляюсь, в Утрехті. І при цьому просто щодня їдуть на роботу, і з точки зору того, що є стабільно гарне залізничне сполучення, кожну годину ходить в електричка, відповідно, вони за там 40-50 хвилин добираються до свого населеного пункту, де житло значно дешевше, відповідно, вони абсолютно себе комфортно почувають. Ось чому я противник збільшення меж міста, тому що це якраз показник слаборозвинутих держав. Держави, які ефективні, вони не йдуть по формуванню величезних мегаполісів, які об'єктивно є неефективними.
Так. Дякуємо, пане Борисе, за ваші коментарі, за ваші думки в нашому ефірі. Економічний аналітик Борис Кушнєрук був з нами. На все добре, пане Борисе, тримаємося.